Доброго дня! В цьому відео ми покажемо, як створити договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Для початку ми натискаємо «Створити документ ОСЦПВ ВНТЗ» та в типу документів «Заява ОСЦПВ». Натискаємо «Створити». Перше, що ми робимо, це змінюємо номер документу на той номер, який у бланку полісу. Це 7 цифр. Далі ми вибираємо представника страховика. Вибираємо обов'язково канал продажу, серія бланку договору. Далі заповнюємо довідник страхувальника. Якщо це в нас нова особа, ми натискаємо плюсик. Якщо це юридична або фізична особа, ми за допомогою поля «Відфільтрувати» можемо її знайти, якщо вона вже заведена в нас в базу. Наприклад, якщо це юридична особа, можна шукати як по першим літерам. Ми бачимо ПРАТ СГ UBI. Так само ми можемо шукати за допомогою кода ЄДРПО. Бачимо також випадаючий список. Якщо ж у нас нова особа заводиться в базу, ми натискаємо плюсик і заповнюємо дані. Для початку вибираємо юридична чи фізична особа, записуємо прізвище, ім'я по батькові або назву підприємства, дату народження, ідентифікаційний код, заповнюємо адресу.
Переходимо на сторіночку 2 і заповнюємо документ в полях «Ідентифікаційний документ персональний». Наголошуємо, що поля посвідчення водія, паспорт для виїзду, інший персональний документ не працюють, тому кожен документ ми записуємо в ідентифікаційний документ. І натискаємо ОК. Ми бачимо, що якщо ми допускаємо помилку, програма нам видає та вказує на ту помилку. Ми бачимо, що в нас невірно введений ІПН. Ми перевіряємо його. Виправляємо, натискаємо ОК. Як бачимо, ми завели нового страхувальника, але дані ще нам не підтягнулися, тому ми спускаємось нижче і натискаємо кнопочку «Підтягнути дані». Як бачимо, всі поля тепер заповнені. Нижче ми вибираємо тип страхувальника та заповнюємо дані, які нам потрібно для розрахунку. Знаємо, що дата початку страхування не може бути раніше сьогоднішньої дати. Марку автомобіля ми також вибираємо за допомогою поля «Відфільтрувати».
Далі вибираємо випадаючий список та дивимося, що нам пропонує програма. Модель прописуємо вручну. Рік випуску автомобіля вибираємо з випадаючого списку. Місце реєстрації також з допомогою поля «Відфільтрувати». Якщо це якесь інше місце, бачимо, нам змінюється все. Сфера використання вибираємо. Якщо в нас буде якийсь документ, який буде впливати на пільгу, ми бачимо, що є віконце. Якщо в нас буде документ, ми сюди його будемо записувати в дані поля. Як бачимо, номер стікера автоматично підтягнувся, але ми можемо коригувати це поле. Серію стікера ми вибираємо. Час сплати страхового платежу проставляємо. І після цього, як ми заповнили всі поля, ми натискаємо кнопочку «Зберегти» та «Перерахувати». Як бачимо, що нам порахувало страховий платіж. Далі в рядочку ми прописуємо прописом страховий платіж. І після цього, як ми все виконали, натискаємо кнопочку «Підписати». Ми бачимо, що ми можемо завантажити договір онлайн, можемо сплатити через онлайн-систему Портмоне. Якщо ми відразу хочемо завантажити, натискаємо «Завантажити». І ось бачимо, що нам вордовський файл скачався. Відкриваємо його та роздруковуємо.